Півтора року вона чекала чоловіка з російського полону. Аліна, дружина бійця 17-ї окремої танкової бригади Ігоря Печериці, розповідає, коханого звільнили наприкінці травня. Саме тоді він вперше побачив їхню донечку Камілу.
Я навіть не можу передати, яка я щаслива. Я кажу, ось тепер все. Все для мене, кажу, війна закінчилась. Те, що обстріли, це обстріли, ми звикли. А коли повернувся чоловік, я знаю, що все. Він в мене є, я в нього є, ми одне ціле і все добре.
Аліна з Ігорем разом 6 років. Одружившись, вони планували своє майбутнє і дуже мріяли про доньку. Та у березні 2022 року все для родини стало на паузу, коли чоловік долучився до війська. Дівчина згадує, за будь-якої можливості намагалися підтримувати зв'язок. Однак у грудні 23-го він обірвався.
7 грудня ми по останній раз з ним спілкувались. Він сказав, ми йдемо на позицію на 3 дні, 3-4 дні, вийду, подзвоню. Я відправила йому цей день посилку з речами, їжею. І нема. І нам подзвонив командир 27-го і сказав, що потрапив в полон. Дуже тяжко. Це за 2 дні до його дня народження, за 4 дні до Нового року мені ось народжувати.
Піхотинець 17-ї окремої танкової бригади ніс службу на Донецькому напрямку, звідки і потрапив у ворожий полон. Дівчина без перестанку гортала пабліки і канали, аби дізнатись бодай щось про коханого. Зізнається, вперше видихнула з полегшенням, коли побачила відео з його допитом, а значить, він живий. Відтоді Аліна щодня чекала на обмін.
Хлопець з обміну подзвонив і сказав, що він знаходиться в Луганській колонії, все з ним добре, живий, здоровий. Звільнялись, дзвонили, казали, що і як. Такий ковток свіжого повітря давали. Я кажу, дякую вам, бо це такі емоції, ти заспокоїшся, ти зрозумієш, що скоро і він повернеться після них.
Аліна згадує, всі півтора року, допоки чоловік був в російському полоні, постійно писала йому. Розповідала, як минув їхній з донькою день, надсилала фото і відео. Ділиться, чомусь була впевнена, що чоловік повернеться навесні, коли буде тепло. І 25 травня дівчина отримала найважливішу звістку.
Розмовляла по телефону з сестрою, і тут чую повідомлення, розгортаю, і тут вітаю, ваш чоловік. Це щось. Я давай кричать, мама, мама, <laughs> Ігоря пообміняли. Це такі емоції, це таке щастя. <laughs> Я навіть передати не можу.
Вже за тиждень вся родина поїхала до Ігоря, який був на реабілітації. Тоді чоловік вперше побачив свою півторарічну доньку і зміг потримати Камілу за руку, коли та робила свої вже впевнені кроки.
Топ-топ. Вона каже, папа, ми показували фотографії, відео з папою. Ми казали, це папа, папа. І вона каже, папа на нього, він щасливий.
Зараз Ігор Печериця завершує курс реабілітації та готується повертатися додому, де його вже чекає вся родина та друзі. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.